Чи можна одночасно зробити теплу водяну підлогу і електро? Питає пан Сергій. Сергій, нема ніякої проблеми це дійсно зробити. Ви можете як і кабель використати, так і мати, наприклад, деві мати під плитку можна використати. Ніякої проблеми технічної в цьому немає. І вони не будуть один одному якось там сильно заважати, тому що ви можете і кабель, і трубу розділити кабелем, і ніякої проблеми не буде. Головне, щоб вони ніде не пересікалися. Виникає питання тільки, навіщо вам це? Тому що якщо ви хочете зробити електро, я, наприклад, всім клієнтам раджу робити водяні теплі підлоги, тому що до водяних теплих підлог ми можемо приєднати як електрообігрів, це теплові насоси і електрокотли, так, наприклад, і газові котли, твердопаливні котли. Тобто джерело тепла в такому випадку не має значення. Тому я не дуже розумію, чому у вас там виникла така от проблема, але тут головне, щоб кабель не контактував з пластиковою трубкою. Тому що у пластика все ж таки трошки інші характеристики, він теплоємкий, от той труба водяна. Якщо в трубі, наприклад, не буде води, ви там злили або ще щось, ну, може відбутися така ситуація, що в контакті з кабелем перегріється, от, і буде неприємності. Тому, якщо вже і робити, то щоб між трубою і кабелем обов'язково був розчин. А так, в принципі, я проблеми в цьому не бачу. Вони обидва працюють в одних температурних режимах. От, і думаю, що можна реалізувати. Дякую, друзі, за ваші питання, за те, що ви приходите на ці вебінари по вівторках, і ми йдемо далі. Не забувайте ставити лайки.